Всем привет! Мы, сьогодні ми будемо виживати. Як завжди, з вами М- я, Максим і Деня. Ну, виживалка обычно. Создали мы мир. А, если что, то вы, мы не читери, ми просто випили зелья. Вже добиває. Так, беремо так. І виключаємо. Нам так надо.
Ти виключив.
Там десь. Ми якраз на маніпулянти, щоб
Дерево багато.
хату робити. Нормально виживаємо без модів. Ну, з модами такими, але щоб всякі нові штучки, ми без нього граємо.
Щоб всяке таке робити нове.
А в тебе,
Бензопилу, наприклад.
а в тебе є ж моди, да?
Да.
А ну-ка,
Наприклад, бензопилу зробити.
візьми з мода, це нічого страшного, покажи просто.
Я не Там можна такі крафтити, я не візьму.
А ти знаєш, як його крафтить?
Знаю.
Скрафти щось.
Там береш, як желізо надо. Желізо береш, красна пиль, і там вже тобі бензопила.